Вітаю всіх, хто нас дивиться, і тема сьогоднішнього досить коротенького уроку – це лінійні та стовпчасті діаграми. Хочу сказати, що з лінійними і стовпчастими діаграмами ви знайомилися у початкових класах. Єдине, що, що ви їх ну, не дуже будували, скажімо так, не багато будували, а сьогодні будемо будувати. Нам відомо, що графічна інформація є досить наочною, запам'ятовується краще, ніж слова і цифри. Діаграма – це один із наочних засобів зображення співвідношення між величинами. На цьому уроці ми розглянемо, як показати співвідношення між величинами за допомогою лінійної та стовпчастої діаграми. А насправді різних видів діаграм є дуже багато. Деякі з них ми будемо вчити на уроках математики, деякі ви будете розглядати на уроках інформатики, а деякі вам просто знадобляться в житті. Я думаю, що ви самі з ними ознайомитеся. Отже, почнемо з лінійної діаграми з того прикладу, який у нашому підручнику. Марічка важить двадцять сім кілограмів, Гануся двадцять п'ять, Петрик тридцять три, Юрко тридцять. Покажемо, як ці дані зображуються на лінійній діаграмі. Масу кожної дитини зобразимо за допомогою відрізка. Для зображення одного кілограма візьмемо відрізок завдовжки один міліметр. Тоді довжина відрізка, що зображує вагу Марічки, двадцять сім міліметрів, Юрка тридцять міліметрів, Ганусі двадцять п'ять міліметрів, а Петрика тридцять три міліметри. Хочу сказати, що у, у різних засобах інформації в інтернеті і в книжках лінійні діаграми зображуються або так, як в нашому підручнику, тобто відрізками, які називаються отак горизонтальні, а деякі, в деяких засобах інформації зображуються отак вертикально. І так, і так правильно, тобто єдиного стандарту тут не існує. Давайте ми зразу спробуємо розв'язати задачу. У фермера під жито зайнято шість гектарів землі, під картоплю три гектари, під пшеницю п'ять. За цими даними побудуйте лінійну діаграму. Я вже зробив заготовочку, будемо зображати відрізками, які будуть розташовані горизонтально. Отже, шість гектарів. Я візьму червоний, візьму пряму лінію, ось шість гектарів. Ось я зобразив. Тут давайте підпишемо чорним, що це гектари. Це гектари, а тут можемо, ну давайте на відрізку напишемо, що це жито. Можна було збоку написати. Йдемо далі, візьмемо блакитний колір, картопля три гектари. Картопля три гектари. Картопля три гектари. І підпишемо картопля. І нарешті, нарешті у нас пшениця п'ять гектарів. Ну, давайте зелененький візьмемо. Пшениця п'ять гектарів.
Пшениця. Ну, хочу сказати, що кому важко, я думаю, що не важко. Можна такими штришками показувати тут шість, тут три, тут п'ять, як це зроблено в підручнику. Ну, а ви завжди орієнтуйтеся на те, як вимагає ваш вчитель, щоб ви отримували хороші оцінки на контрольних і самостійних роботах. Стовпчаста діаграма. Стовпчасту діаграму ви теж бачили у початкових класах. Розглянемо такий приклад. За даними науковців, максимальна маса лами може сягати сто десять кілограмів, оленя двісті тридцять кілограмів, тигра триста двадцять кілограмів. Покажемо ці дані на стовпчастій діаграмі. Зобразимо маси тварин за допомогою стовпчиків, прямокутників. Ширину кожного ми вибираємо довільним чином. Тут ширина підібрана відповідно до тих можливостей, які в нас були у підручнику. Зокрема, тут ширина стовпчика сім міліметрів, а висота вже має відповідати масі кожній тварини. Для зображення десяти кілограмів маси візьмемо стовпчик висотою один міліметр. Тоді висота стовпчика для маси лами буде сто десять поділити на десять – одинадцять міліметрів, оленя двісті тридцять на десять – двадцять три міліметри, а тигра триста двадцять на десять – тридцять два міліметри. Таким чином ми отримаємо стовпчасту діаграму, підписали різними кольорами, розмалювали. В принципі, такі діаграми ви бачили. Інша справа, що такі діаграми ми ще не будували, тому для стовпчастої діаграми розглянемо дві задачі. Одна задача – прочитати діаграму, дати відповіді на питання відповідно до діаграми, а іншу вже будемо відповідно малювати. Отже, друга задача. Користуючись стовпчастою діаграмою, поданою на малюнку, визнач кількість учасників шкільної олімпіади з математики у кожному п'яти, з п'яти, е, у кожному з п'ятих класів. Давайте зразу писати відповідь. Тобто тут у нас, ну, все буде на малюнку. Значить, п'ятий А клас. Скільки в нас було учасників, ми бачимо по діаграмі, що це три учасника. Буде скорочувати. П'ятий Б клас. П'ятий Б клас ми бачимо по діаграмі, що це сім учасників. П'ятий В клас. П'ятий В клас бачимо чотири учасника. І п'ятий Г клас бачимо п'ять учасників. Тобто нам діаграма дає наочне представлення. І коли нас питають, у якому з класів приймали найбільше, то це дуже просто. Там, де стовпчик найвищий, там і найбільше. Можна легко знайти. І учнів якого з п'ятих класів? Це, давайте я візьму, найбільше.
Це п'ятий Б. Найменше. Найменше учасників – це там, де стовпчик найнижчий. Ось він найнижчий, це п'ятий А. Ось нам ця наочність допомагає. Тобто ми можемо не знати, яка кількість, тобто у нас оцієї шкали може не бути від нуля до семи, її може не бути. Але дати відповідь на питання, де найбільше, де найменше, ми можемо. І цікава задача третя, в якій нам вже доведеться будувати відстань від Києва до Харкова. Дається відстані від Києва до Харкова, Вінниці, Симферополя та Полтави. Округлити дані до десятків. Нам дані округлити до десятків будуть потрібні для того, що у другій задачі візьми для зображення десяти кілометрів відстані прямокутник, висота якого один міліметр, та накресли стовпчасту діаграму. Тому пропонується наступним чином. чотириста сімдесят вісім кілометрів. Ми будемо зразу округлювати до десятків. Правило округлення. Ну, хто не знає, можна повторити. Ось наші десятки. Ось наші десятки. Ми заміняємо вісім нулем, але оскільки перша цифра, яку ми заміняємо, і єдина, до речі кажучи, вісім, ми додаємо до округлюваного розряду одиницю, тобто це приблизно чотириста вісімдесят кілометрів. І просять нас зобразити таким чином, щоб десять кілометрів відповідав десять, десять кілометрів відповідає один міліметр. Тому ми, я поставлю таку рисочку і зразу собі буду писати стрілочку і буду зразу собі писати інструкцію, що я поділю на десять і мені треба буде це зображувати стовпчиком висотою сорок вісім міліметрів. Щоб зразу мені була інструкція на побудову. двісті п'ятдесят шість кілометрів до Вінниці. Округлюємо до десятків, це буде двісті шістдесят кілометрів, і я це буду зображати стовпчиком двадцять шість міліметрів. Відстань до Симферополя дев'ятсот сімдесят два кілометри. Нагадаю, що тут буде двієчку ми замінюємо нулем, а оскільки ми замінюємо нулем, якщо ми замінюємо нулем нуль, один, два, три або чотири, то до округлюваного розряду нічого не додається, це приблизно дев'ятсот, дев'ятсот сімдесят кілометрів. І будемо ми у другому завданні зображувати стовпчиком дев'ятсот сім, дев'яносто сім міліметрів. Ну і нарешті триста тридцять сім кілометрів ми округлюємо до десятків, тобто це буде триста сорок кілометрів, і будемо зображати стовпчиком тридцять чотири міліметри. Єдине, що, що Як ви розумієте, я лінійку на малюнку не покажу, тобто ми будемо вважати, що як в нашому зошиті, як в нашому зошиті, кожні дві клітинки це один сантиметр, а один сантиметр це відповідно відповідає сто кілометрів. Тому я можу робити так, це в мене сто кілометрів, це в мене двісті кілометрів. Для того, щоб мені було легше, потім це в мене триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, ну і тут у мене тисяча. Звичайна річ, в мене трішечки буде не точно, тому що в мене лінійки немає, але ви принцип зрозумієте і завжди зможете в своєму зошиті зробити краще. А ми будемо брати ширину, наприклад, теж дві клітинки. Значить, нам треба дві клітинки, ширина і перший сорок вісім міліметрів, тобто приблизно ось такої висоти стовпчик. Давайте побудуємо. Ну, при, знову таки кажу, у мене досить приблизно буде, ну і заштрихую. І можу зразу підписати перша відстань в мене до Харкова. Ну, буду скорочувати. Друга відстань в мене до Вінниці я зображую стовпчиком двадцять шість міліметрів. Візьму, наприклад, зелений. двадцять шість міліметрів. Відступаю, наприклад, три клітинки, щоб було красиво. двадцять шість це приблизно ось тут. Знову таки кажу, що коли у вас є лінійка і ви подібну вправу будете виконувати в зошитах, то у вас буде трішечки точніше, ніж у мене. Це до Вінниці. До Сімферополя в нас дев'ятсот сімдесят приблизно кілометрів, це дев'яносто сім міліметрів стовпчик. Ну, зараз я трішечки вилізу за наш, на наші на записи. В цьому нічого страшного немає. Так, значить, єдине, що, що, на жаль, малюнок не вміститься так, як мені б хотілося. Тому я його маю трішечки зменшити, дев'яносто сім ось так, і дев'яносто сім, ну, креслити не дуже приємно на планшеті. Ось що вийшло до Симферополя. Тепер я поверну менший формат, ну, вийшло непогано, в принципі. І нарешті до Полтави приблизно триста сорок кілометрів, тридцять чотири міліметри зображує стовпчик. Значить, тридцять чотири міліметри зображує, це висота ось така його, о, приблизно. І я зараз його накреслю.
Так, до Полтави. Ну, ось така діаграма в мене вийшла. Єдине, що, що на екрані для того, щоб воно поміщалося, я маю трішечки зменшити. Вона показує наочно відстань від Києва до цих чотирьох міст. І точно так само можна дати відповідь, яка відстань найбільша, яка відстань найменша, і дати відповіді на певні питання. Ось ми з вами частково повторили про діаграми, дещо дізналися нового. І як завжди, ми закінчуємо домашнім завданням. На цей раз домашнє завдання дуже невелике, воно на вашому екрані. До побачення, до нових зустрічей.